Вітаю! Ти помічала, що знову і знову опиняєшся в тій самій ситуації? Стосунки різні, а результат один і той самий. Тебе не цінують. Начальники змінюються, але нічого не міняється. Ти знову тягнеш все сама. І знову і знову трапляється якась одна людина, через яку все йде не так. Це не випадковість, це сценарій, котрий керує твоїм вибором і діями, навіть коли ти про нього не здогадуєшся. Сьогодні ми розберемо, звідки він береться, чому так складно з нього вийти, що з цим робити, щоб не проживати одне й те саме життя по колу. Тому залишайтесь. Вітаю, мене звати Світлана, я психолог, і я працюю з жінками, котрі ходять по колу і вже втомилися від цього. Зі мною вони починають чути себе, починають розуміти, яке життя хочуть жити, і починають жити це життя. І починають ставати головною скрипкою в своєму житті, а не йти за звичними сценаріями. Що ж таке цей сценарій? Це не про чоловіків, роботу чи удачу. Це про прошивку в твоїй голові. Якщо любов потрібно було заслужити, ти й далі будеш старатися її заслуговувати. Якщо тебе не чули, ти й далі будеш поруч з тими, хто не чує. Якщо батьки були емоційно недоступними, якщо вони були холодними, то саме такі люди будуть притягуватись в твоє життя. Ти сама будеш їх притягувати. А моя клієнтка, назвемо її Маша, завжди зустрічалася з емоційно холодними і недоступними чоловіками. Вони не хотіли серйозних стосунків, і навіть коли вони вже були в стосунках, вони не хотіли ніякого продовження. Тобто вони не хотіли сім'ї, вони не хотіли шлюбу, дітей і так далі. Тобто вони завжди тримали дистанцію. А моя клієнтка завжди казала, чому мені знову не щастить. Можливо, хтось із вас пізнає себе в цьому. І коли ми розплутали її історію, то виявилося, що батько її був емоційно недоступним, а мама завжди зайнятою на роботі. І це стало звичним для моєї клієнтки, оскільки наші перші стосунки – це стосунки з батьками, то ми далі беремо цю рольову модель і несемо її в наступні всі наші стосунки. Всі наші стосунки ми будуємо схожими до тих перших. Моя клієнтка не обирала любов. Вона намагалася доробити те, що не доробила у 6 років. Чому ми повторюємо ці сценарії? Навіщо це психіці? Ми повторюємо не тому, що якісь дурні чи безглузді, а тому, що хочемо контролю. Дитина після травматичної події грає в лікаря або поліцейського. Вона повторює ситуацію, щоб відчути свою силу.
А дорослі роблять те саме, тільки в реальних життях. Можливо, ви помічали, що діти після якоїсь травматичної події, наприклад, після операції, де вони були безсилі в моменті, вони пізніше програють цю ситуацію зі своїми ляльками, вони говорять практично ті самі фрази, які були озвучені в момент цієї ситуації. Так само дуже часто, коли в дітей є якісь травми в реальному житті, вони можуть, так само вихователі мають бути дуже уважними, тому що дітки маленькі, вони можуть програвати ці ситуації в більш безпечному середовищі. Так діти намагаються взяти під контроль цю ситуацію, наскільки би страшно це не звучало. Але, на жаль, чи на щастя, коли ми виростаємо, ми так само програємо цю ситуацію. Почасти тому, що хочемо контролю, але почасти тому, що ми вже звикли. І знову, як би це страшно не звучало, але ця ситуація, тому що вона звична, стає для нас безпечною. А щось нове і навіть здорове розцінюється нашим мозком як щось небезпечне і те, що може нам нашкодити. Моя клієнтка Наталя, назвемо її так, вона 3 рази була в стосунках, в тривалих стосунках із аб'юзерами. І кожного разу вона думала, цього разу я сильніша, я не дам себе зламати. Але вона не лікувала рану, вона намагалася перебороти ситуацію з дитинства, коли її батько бив її маму. Але, на жаль, кожного разу вона програвала. Чому ж важливо змінювати сценарій? Бо знайоме не дорівнює безпечне, а краще не завжди дорівнює страшне. Як я вже казала, навіть якщо ситуація болюча, ти завжди знаєш, як в ній вижити. А от нове завжди викликає страх, навіть якщо воно хороше. Психіка така насторожі, просто red flag, не лізь туди, бо там невідомість. Саме тому часто жінки тікають від здорових стосунків, відмовляються від кращої роботи або зливають можливості, бо щось тут не так. Або ці стосунки з цим чоловіком, ну, він якийсь такий нудний, оскільки немає оцих от качелей, а прості, так би мовити, здорові, тривалі, якісні стосунки, вони здаються нудними. Ну, і цей чоловік не викликає у мене якусь таку от бурю, метелики в животі і пришвидшене серцебиття, тому я відкидаю його, бо, ну, напевно, там якась підстава. Я думаю, кожен з вас помічали таке в собі.
І зараз я хочу вам дати декілька практичних порад для того, щоб розірвати це коло. І першим кроком буде побачити, що це сценарій. Запишіть 3 ситуації, які у вас повторювалися. Можливо, це схожі стосунки, можливо, це однакові конфлікти або однакова реакція на критику. Будь-що, 3 схожі ситуації. Спитайте себе, у кого я це вже бачила. Це про маму, це про тата, це про бабусю, виховательку чи ще когось небудь. В кого я це вже бачила або з ким я це проживала. І додайте нову фразу. Це було тоді, але зараз я доросла і маю право на інакше. І дозвольте собі вибирати це інакше малими кроками. Не йдіть туди, де вас не чують, але залишайтеся там, де добре. Навіть якщо лячно, навіть якщо нудно і незвично, навіть якщо немає метеликів в животі. Бо що більше ви будете обирати нове, тим більше ваша психіка буде звикати до того, що не тільки біль може бути знайомим. Заключний мій меседж в тому, що ви не зіпсовані, ви просто досі дієте за старою інструкцією. І це нормально. Але настав час переписати свою інструкцію життя. З тієї, де я маю право заслужити, де я маю бути комфортною, на ту, де мені можна любити, мати підтримку і спокій просто так. І якщо ви відчуваєте, якщо ви бачите, що цей урок про вас, то маю вас запевнити, сценарій змінити реально. Але не через силу волі і не в теорії, бо це завжди в напруженні. Я допомагаю жінкам вже декілька років переписувати їхні сценарії, виходити з ролі рятувальниці, відпускати токсичні стосунки і створювати нову себе, стабільну, впевнену і з опорою на собі. І якщо ти хочеш моєї підтримки, то напиши мені. Посилання буде внизу в описі. Напиши мені і приходь в моє наставництво. Ми разом знайдемо твій ключовий сценарій і змінимо твою прошивку і твою інструкцію до життя на нову, де ти не просто виживаєш, а живеш. Пиши мені в дірект, посилання буде внизу, мій інстаграм, і записуйся на безкоштовну діагностичну консультацію, де ти зрозумієш, чи потрібен тобі справді супровід. Бо або ти керуєш своїм життям, або сценарії керують за тебе. Дякую вам за увагу і буду чекати ваших звернень. На все добре.